Абенбардська залізнична станція – найважливіша артерія, що забезпечує комфортним життям усю будівлю міста. Без потягів Абенбард, який займається виключно електротехнічною промисловістю, де майже всі працюють лише на заводі, згинув би з голоду. Уся країна функціонує таким чином, що певні види діяльності розподілені по містах. Люди рідко змінюють місце роботи та проживання. Цьому виною також і те, що зазвичай будівлі міста мають різний менталітет, спосіб життя, іноді й цінності. На пероні під навісом стояв Х'юго, слухаючи, як дощ стукає по залізному покриттю. Він встиг прийти сюди до того, як впала перша крапля. Його втомила ця докучлива погода не стільки холодом і вологістю, скільки всепроникною сірістю. Довкілля здавалося безбарвним та тьмяним, трава, яка повинна бути зеленою, бачилася блякло-болотною, а світлий синій піджак чоловіка неподалік майже чорним. Х'юго важко уявити цей світ іншими кольорами. Однак це ж все ж таки сірі світу або очей, що дивляться на нього. Теплотяжний локомотив повільно проїхав повз чекаючих на платформі та зупинився. Двері вагонів відчинилися, і з них синхронно повиходили контролери. Люди повставали до кожного входу в черги та поступово заходили всередину. Але Х'юго не поспішав, стояв на місці та озирався. Черги зникли, залишилась остання хвилина, і от нарешті з'являється той, на кого він чекав. «Вибач, спізнився. Зараз візьму білет і підійду», – сказав Фін, з якого капотіла вода. «Не встиг би. Заходимо, я і тобі взяв». Х'юго та Фін зайшли у чотирьохмісне купе, номер якого був вказаний на їх квитку. На нижньому правому ліжку сидів їх сусід у цій подорожі. Високий, худий та дещо блідий чоловік, на лобі якого зібрались краплини поту, а його права рука трималася за лівий бік. Він підняв голову та подивився у сторону двох людей, що увійшли до нього. Фін привітався, але при вході не подивився в обличчя чоловіка, а одразу закинув свої речі на верхнє ліве ліжко та сам, роззувшись, заскочив туди. Х'юго зняв федору і поклав на край ліжка, оголивши своє розпатлане волосся, майже таке саме, як і у сусіда навпроти.
«Доброго дня, добродіє! Куди тримаєте шлях?» – сказав чоловік, який щільно притиснувся спиною до стіни. «До Вуганя, а ви, я як зрозумів, до лікаря?» – відповів Х'юго. Бував одного разу у Вугані, не сподобалось місто. Чоловік зробив переривчастий вдих. Зовсім не ті люди там, різні ми всі. Не переживайте, це не Д Д п'ятдесят два. І я не заразливий. В мене аневризма лівого шлуночка серця, а також я сам лікар. Фін весь час уважно слухав розмову, але по його обличчю, повернутого униз до Х'юго, було зрозуміло, що той нічого не второпав. «І яких вона розмірів?» – запитав Х'юго. «Невелика, але й не дуже мала. Вночі буде моя зупинка. Там зустрінусь зі знайомим хірургом та зробимо резекцію». «А чому б не провести операцію в тому місті, де ви працюєте?» Фін також приєднався до розмови. «Спеціалісти там так собі, чесно кажучи, і запишуть мене лише через декілька тижнів, а я можу не дожити до того часу». «Ще вас можуть погнати з роботи», – додав Х'юго. «Це також одна з причин». «Так ви ж казали, що не заразливі. Чому тоді їм вас звільняти?» Фін відіпхнув ногою портфель до низу ліжка. «З таким діагнозом не працюють. Ми з колегою по-тихому зробили рентген. І, на жаль, моя здогадка була правдивою. Сподіваюсь, ви нікому про це не скажете. Брехати я не вмію. Взагалі-то я поліцейський». Вони глянули на Фіна зі скупими на вираз обличчями. Фін хотів пожартувати, але, зрозумівши, що його жарт не оцінять, вирішив не продовжувати. Але я збережу таємницю, обіцяю. Лікар ледве посміхнувся, обережно, намагаючись не турбувати свою діафрагму. «Сподіваюсь, а ви теж з поліції?» Чоловік звернувся до Х'юго. «Бо от ви не схожі на свого товариша, але все одно маєте при собі пістолет». Х'юго здивувався. Занадто пильний для лікаря. Чи лікар він взагалі? Не ставте зайвих питань. Х'юго дістав чотири скляних стакани, складених один в одного, та прибрав верхній з них назад. Сходжу за окропом для чаю. Решту часу поїздки вони провели мовчки. Лише іноді, крім ритмічного стуку коліс, можна було почути тяжке, уривчасте дихання чоловіка. На одній зі станцій, коли за вікном стемніло, лікар покинув купе. Саме тут була його зупинка. Станція Нова Вітанія.
Подолавши шлях понад тисячу кілометрів, вранці, коли небо тільки почало світлішати, Х'юго та Фін прибули у Вугань. Вахтер видав їм ключі від двох квартир, які розташовані недалеко один від одного. Квартири знаходилися на першому поверху, в найвіддаленішій частині будівлі міста. Однак це також значило, що вони були якнайближче до шахт. Напарники, дійшовши до своїх місць тимчасового проживання, які їм видав Триглав, вийшли на двір, за межі будівлі. Основним, чим займається Вугань, це видобутком кам'яного вугілля. Уся зона, до якої відносилася шахта, оточена двометровим парканом залізної сітки, зверху якої були закріплені спіральні колючки. Подібна конструкція ніяк не захистить від диких потвор з лісу, навіть якби вона була зроблена з бетону та висотою у п'ять метрів. Вона радше призначена для працівників, щоб ті відчували себе більш захищеними. Загалом усі експерти з питань захисту від диких сходяться на думці, що краще зробити такі умови, щоб у потвор не виникало бажання вдиратися на людську територію. Через це тут зроблено паркан з сіткою, щоб світло від ліхтарів проникало скрізь нього. Людський гамір також зменшує вірогідність нападу, бо тварюки уникають великої кількості людей. «Це десь тут зникають шахтарі?» – запитав Фін. «Так, тільки набагато нижче, в самих тунелях. Розкажеш, чому нас сюди відправили? Бо мені сказали тільки їхати з тобою у Вугань, де зникають шахтарі, та допомагати». Схоже, не захотіли залишати малодосвідченого мисливця в Ебенбарді. Або ж справа із зникненням шахтарів може бути складніше, чим здається, подумав Х'юго. Як ти вже чув, в тунелях зникають люди, і є припущення, що в цьому винні розумні потвори, або дикі, які змогли пробратися та влаштувати своє лігво. Обличчя Фіна змінилося, коли він почув про диких. Нам потрібно точно взнати, хто чи що за цим стоїть. Якщо розумна... Х'юго поклав руку на пальто, під яким був пістолет. Усунути її, а якщо дика, то доповісти, тоді цей клопіт буде в іншої частини персоналу Триглава. А ми зможемо взагалі втекти, якщо там будуть дикі? Фін нервувався від інформації про можливих диких, бо такими проблемами займається загін добре навчених і озброєних солдатів. От і я про це думаю. Дуже давно в дитинстві вже стикався з дикими. Не хотілося таке повторювати. Якщо ця потвора не буде в сказі від того, що ми зайшли на її територію, то все буде добре. Якось же наші предки вижили.
Як це було? Як ти пережив зустріч із дикими? Був далеко та не підходив. Це все, що потрібно. Х'юго дав коротку, однак логічну відповідь. Фін вирішив більше не ставити питань. Вони розійшлися. Лише завтра їм дадуть дозвіл від керівництва шахти для спуску у тунелі. Квартири для однієї людини мало чим відрізнялися від тих, що були в Абенбарді та Новій Вітанії. На вигляд лише дошки підлоги, дещо старі та занедбані. Кожне друге вікно в коридорах було відкритим, інакше сморід диму від цигарок в'ївся б у стіни. Люди виходили зі своїх квартир та по дорозі кудись насолоджувалися смаком тютюну. Курили тут у рівній мірі як чоловіки, так і жінки. Лише діти, чий зріст був малим, могли дихати залишками свіжого повітря. В інших містах, де був Х'юго, курці зазвичай відкривали вікно та біля нього смалили, а не робили це прямо у коридорах. Внутрішні двори не мали форму квадрата, як в Ебенбарді, а були більш продовгуваті та зигзагоподібні. Від цього ставало менше місця для нових квартир, які б могли уміститись. Однак вільне місце для відпочинку, яке це надавало, і не таке тяжке відчуття гнітучих стін, робило людей більш щасливими. Х'юго повернувся назад до квартири, в якій він зібрав рацію, яка знаходилася під однією з дерев'яних дошок, та став звітувати. Наступного дня Х'юго та Фін зустрілися із гірничим інженером. Саме його надіслало керівництво шахти для супроводу. Їм видали необхідне спорядження для спуску у тунелі, рації та дві сигнальні ракети. «Заходимо у кліть, хоч вона виглядає старою, але надійна», – сказав інженер, який весь час поспішав, бо хотів завершити це як можна скоріше. Вони зайшли, і за ними зі скрипом зачинилися металеві двері. Стіни всередині вкриті іржею, а підлога плямами старого мастила. Інженер, стоячи біля панелі керування, натиснув важіль. Кліть здригнулася і почала повільно опускатися. Світло з верхнього рівня швидко згасло. Лише тьмяне, жовте освітлення ламп, що мерехтіли на стінах шахтного стовбура, освітлювало їх шлях. Металеві троси натужно скреготали. «Глибоко ще?» – тихо запитав Фін, дивлячись на стіни шахти. «Ще трохи», – відповів інженер, не повертаючись у його сторону.
Кліть різко смикнулася униз, змусивши всіх схопитися за поручні. Спокійно, таке буває. Через декілька хвилин кліть прибуває на потрібну глибину. Скрип металу пронісся відлунням по темним тунелям. Це найнижчий горизонт. Тут велись активні роботи до подій зі зникненням. Одразу відповім, що газу або затоплень тут немає. Ви щось занадто спокійні. Є припущення, чому зникають шахтарі? Спитав Х'юго, дивлячись йому у вічі. Я знаю, що ви хочете знайти тут потвору, однак її не буде. Занадто глибоко, і як вона б змогла пролізти сюди непоміченою? Усі потвори різні, є й ті, що живуть під землею групою, риють свої тунелі, які постійно розширюють, наче мурахи. Є одне, що хотів вам сказати, чи потвора далі, чи ні, в тому ви самі розберетеся. Але мушу попередити, мені здається, далі може бути нестабільний пласт. Йдіть обережно, якщо побачите великі тріщини або діри, не підходьте роздивлятися. Гірничий інженер вийшов з кліті перший. Буде добре, якщо потвори взагалі немає. Але також не розслабляйтеся. Побачите будь-що, одразу біжіть і чекайте тут. Інженер після цих слів став більш повільним та уважним. Він серйозно віднісся до попередження, так само, як і Фін з Х'юго до його. Перед ними тягнувся широкий коридор, укріплений металевими арками і місцями закріплений анкерними болтами. Уздовж тунелю простяглася рейкова колія, якою возили породу. Пройшовши близько двохсот метрів, вони натрапили на розвилку. Вже збиралися рухатися вперед, коли з лівого тунелю долинув незрозумілий шум. Чи то впало каміння, чи хтось зойкнув. Ми підемо туди. Х'юго повернув голову у сторону, звідки донісся звук. Мовчки згодившись, вони рушили за Х'юго. Тепер інженер йшов позаду усіх. Це була потвора? Фін підійшов ближче до Х'юго, але той тільки показав жестом, що потрібно мовчати. Шум повторився. Тепер зрозуміло, це падали речі, хтось їх кидав. Було чути брязкіт. Я повернусь назад, буду на зв'язку по... Х'юго знову дав зрозуміти жестом, щоб жодного звуку, а потім кивнув інженеру, даючи згоду. Фін та Х'юго залишилися удвох. Вони пройшли декілька поворотів. Чим далі, тим заплутаніша мережа тунелів.
Під світло ліхтарів попався чоловік. По одежі зрозуміло, що це один з шахтарів. Скло на його ліхтарі замазане брудом. По землі розкидане спорядження, а він волочив тіло, в голові якого пробита дірка. Шахтар закрив очі рукою. Кинувши тіло, він жбурнув каску з ліхтарем у Фіна. Він ухилився, нахилившись убік. Фін рефлекторно потягнувся за зброєю, але пістолета при ньому не було. Чоловік, майже падаючи від несподіванки, рвонув у темряву. «Стій!» – крикнув Фін і кинувся навздогін. Х'юго поспішив слід за ним, кинувши останній погляд на нерухоме тіло. Важкі чоботи били по кам'яному ґрунту. Шахтар рухався надзвичайно швидко, від того, що був налегкі і навіть без світла знав, куди бігти. Врешті вони втратили його з виду і зупинилися. «Швидкий», – втомлено промовив Фін. Відлунням донеслися кроки. Назустріч йде не одна людина. На поясі Х'юго та Фіна увімкнулися рації, з яких долинав приривчастий шиплячий шум упереміж із тріскотінням. В один момент кроки переросли у біг. «Біжи», – сказав Х'юго, торкнувшись плеча Фіна, який до цього вдивлявся у тунель, очікуючи тих, хто наближався. Тепер за ними йшло переслідування. Під тріск рацій вони чули, як кроки за ними ставали ближче. Вони добігли до кліті, де стояв інженер, і той швидко натиснув важіль, почавши підйом кліті. Металеві двері з грохотом зачинились, а шум в раціях згас. «Що за вами бігло?» – перелякано подивився інженер на Х'юго, а потім на Фіна. «Ми бачили одного з ваших. Там була потвора. Всім заборонено спускатися у ці тунелі». Х'юго перебив Фіна, глянувши на нього суворим поглядом. Коли їх кліть зупинилася, зверху чекали люди, зокрема й дехто з керівництва шахти. Ледве вони вийшли, як посипалися запитання, але Х'юго зупинив тих, хто намагався звернутися до нього та Фіна, переклавши це завдання на інженера, який навіть не встиг ступити за поріг кліті.
Перед входом у будівлю місто Фін зупинив Х'юго, задавши питання. То були люди? Це більше не наші турботи. Там є потвора, що може впливати на людський розум, а це вже загроза іншого рівня. Х'юго озирнувся навколо, а потім продовжив. Можеш збирати речі та прогулятися тут останній раз, якщо цікаво. Завтра будемо повертатися в Обенбарт. Звіт залиш на мене. Х'юго зайшов у квартиру. Коли він їхав настільки далеко від станції, з якою підтримував зв'язок, думав, що йому нададуть іншу. Але його запевнили, що ретранслятори навіть на такій відстані можуть передавати сигнал без втрати якості. Через десять хвилин рація запрацювала, і після перевірки зв'язку Х'юго почав звіт. Знайшли одного зі зниклих шахтарів на найнижчому горизонті, волочив тіло іншого. Пошкодження на тілі, а саме на голові, схоже, зроблені тупим предметом. Чоловік почав тікати, коли побачив нас. Прийом. Прийнято. Що сталося далі? Почулися кроки. Група, схоже, зниклих шахтарів. Ми були змушені повертатися на поверхню. Прийом. Прийнято. Вони були налаштовані вороже? Під час втечі рації активувались і видавали лише переривчастий шум. Це та дивна поведінка шахтаря вказує на знаходження в тунелях потвори, яка впливає на розум. Прошу надіслати спеціалістів по інцидентам з потворами ментального типу і надати дозвіл на повернення. Прийом. Настала довга пауза. Східна вежа не давала зворотнього зв'язку. Х'юго вже хотів знову повторити сказане ним. Однак через півхвилини знову донісся голос у навушниках. Зрозуміло, наразі немає вільних спеціалістів. Через велику небезпеку для оточуючих ви повинні усунути потвору. Якщо після цього люди все одно залишаться під впливом, даємо дозвіл і на їх усування. Прийом. Х'юго був шокований. Потвори ментального типу можуть бути гірше за найнебезпечніших диких. Він хотів заперечити, але щось всередині не давало йому сказати таке керівництву. Тим паче, це б не змінило їх рішення. Прийнято. Усунути потвору. Якщо люди залишаться під впливом, усунути і їх. Прийом. Прийнято. Кінець зв'язку. Плюс.